І знов привіт! У другій частині ми продовжимо нашу подорож Чорною книгою вимерлих видів. Ви дізнаєтесь про ще більше унікальних тварин, які колись населяли нашу планету, але, на жаль, зникли через людську діяльність та інші фактори. Тарпан або кінь дикий. Тарпан – вимерлий предок сучасного коня. Існувало два види – степовий та лісовий. Мешкав у степовій лісостеповій зонах Європи, а також в лісах Центральної Європи. Лісовий тарпан був винищений в Центральній Європі в середньовіччі, бо їх м'ясо вважалось делікатесом. На сході ареал тарпана був винищений у шістнадцятому-вісімнадцятому століттях. Останній убитий у тисяча вісімсот чотирнадцятому році на території сучасного Калінінграду. Абінгдонська слонова черепаха. Сухопутна черепаха з Галапагоських островів. Мала тривалість життя понад сто років. Це була одна з найбільших черепах на планеті з масою триста кілограмів. На кінець дев'ятнадцятого століття підвид було знищено через полювання. Ара мартинікський. Птах мешкав на острові Мартініка і вивчений мало. Можливо, це був не самостійний вид, а лише підвид синьо-жовтої ари. Або навіть острівна популяція, завезена на Мартиніку людиною. Останні згадки належать до тисяча шістсот сорокового року. Лев берберійський або лев атласький. Цей підвид левів був досить поширений на території Північної Африки. Його вирізняла густа грива темного кольору і дуже міцна статура. Це був один з найбільших левів в сучасній історії вивчення тварин. Останній лев у дикій природі був застрелений у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Птах моа. Величезний птах висотою до трьох з половиною метрів, що мешкав у Новій Зеландії. Моа – це цілий загін, в рамках якого існувало дев'ять видів. Всі вони були травоїдними і харчувались листям, фруктами, а також пагонами молодих дерев. Офіційно вимерли в тисяча п'ятсотих роках. Гагарка велика. Нелітаючий птах, остання зустріч з яким зафіксована в середині дев'ятнадцятого століття. Типове місце проживання – важкодоступні скелі на островах. Повністю знищена людиною через чудовий смак.
Мандрівний голуб мешкав у Північній Америці. До дев'ятнадцятого століття це був один із найчисельніших видів птахів у світі, з популяцією, що сягала мільярди особин. Вони утворювали величезні зграї, що могли затемнювати небо під час міграції. Основною причиною їхнього вимирання стало масове полювання та знищення середовища існування. Останній відомий мандрівний голуб на ім'я Марта помер у неволі першого вересня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року в зоопарку Цинциннаті, С Ш А. Тюлень-монах карибський. Тюлень з довжиною тіла до двох з половиною метрів, колір коричневий з сірим відтінком. Типове місце проживання – піщані береги Карибського моря, Мексиканська затока, Багамські острови. На нього полювали європейці від подорожей Колумба і продовжувалось неухильно до повного винищення їх за шкуру і жир. Останнього разу спостерігалася невелика колонія приблизно на півдорозі між Ямайкою і Гондурасом у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Сумчастий вовк або тилацин був найбільшим хижим сумчастим Австралії та Тасманії. Зовні нагадував собаку з тигровими смугами на спині. Вимер у тисяча дев'ятсот тридцятих роках через полювання, конкуренцію з собаками динго та втрату середовища існування. Останнього сумчастого вовка було спіймано в тисяча дев'ятсот тридцятому році, а остання особина померла в неволі в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Папуга Родрігеса. Яскравий птах з Маскаренських островів. Інформації про нього мало. Відомо лише про червоно-зелене забарвлення пір'я і масивний дзьоб. На даний момент не існує жодного представника даних папуг. Кожна з цих тварин була унікальною, але всі вони стали жертвами змін, викликаних людьми. У третій частині ми продовжимо вивчати Чорну книгу і дізнаємось про інші види. Пишіть в коментарях, яка історія вас вразила, і підписуйтесь на канал, щоб дізнаватись ще більше фактів про світ навколо нас.